Набір із 5 штук, розміри від 2 до 4 XL. Дана модель є такою з батальної серії, тому на манекен ми не змогли вдягнути, бо вони спадають. Пропоную розглянути їх так.
Да, в такому варіанті, причому, знаєте, дуже круто, що в нас є різні варіанти трусиків саме для дівчат з розмірами super size, тому що ну, у нас прям великий асортимент, батальна серія, причому є білизна до 10 XL. Тому це дуже круто. Дані трусики, вони йдуть на, звісно, що завищеній посадці, а мереживо йде ось тут по боковим частинкам.
Давай.
Типу, трусики наче і класичні, от на кожен день, але при тому це мереживо додає... Ой, подиви.
Це розмір 2XL. Да, це розмір 2XL.
І подивіться, як вони тягнуться.
Повністю бавовняні, тільки прикрашено мереживом.
Да, і от все одно, як я вже казала, це мереживо додає такий гарний візуал цим трусикам, а позаду вони, якщо що, повністю йдуть з бавовни. В наборі 5 таких штук і в дуже, ну, гарних відтінках. Мені подобаються ці кольори, тому якщо ви раніше думали, що батальні трусики знайти неможливо, а якщо можливо, то за величезною ціною і негарні, то ми розвіємо цей ваш стереотип. Можливо знайти і за гарною ціною, і за гарною якістю, і за гарним дизайном. Тому в наборі у нас представлено 5 таких штучок трусиків. Знову ж таки, класні дуже кольори: персиковий, лавандовий, такий ніжно-рожевий, білий та, що це, бірюзовий?
Да?
От. Да, для замовлення такого набору ви можете писати нам в соціальні мережі або замовляти на сайті. В будь-якому випадку наші менеджери, де би ви не замовили, проконсультують вас, допоможуть вам підібрати розмір, а доставки в нас працюють кожного дня.